Цього тижня, 7 лютого, Верховна Рада ухвалила в першому читанні урядовий законопроект про посилення мобілізації. Документ прийнято без пропозиції Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. А далі внесення правок до 21 лютого і друге читання. Про таке в телеграмі повідомив народний депутат України Ярослав Железняк від фракції «Голос». От його та Дмитра Наталуху, народного депутата від фракції «Слуги народу», ми зараз долучаємо до нашого ефіру. Вітаємо вас, шановні народні депутати.
Добрий вечір.
І таке питання. Ну, дійсно, у нас на цьому тижні проголосували за законопроект в першому читанні. От цікаво тепер у вас дізнатися, чи вже почалися обговорення поправок після прийняття в першому читанні, чи ще взяли паузу народні депутати? Пане Ярославе, давайте вам першому слово дамо.
Ну, як ви зацитували мій телеграм, до 21 числа офіційно кожен суб'єкт законодавчої ініціативи, в першу чергу депутати, подають свої правки. Тому обговорення конкретних правок до цього етапу не проводилось, але тривають консультації вже з всіма фракціями, і я знаю, що комітет попросив заздалегідь їм надати свої позиції. Плюс ви бачили, напевно, це публічним був пост представника коаліції, голови коаліції Давіда, який зазначив, що найменш три спорних моменти, які справді достатньо дивно чому збереглись до опрацьованої версії, що я нагадаю, у Кабінету міністрів була можливість доопрацювати нормальний законопроект, вони також будуть змінені. Я думаю, що правок буде багато, наскільки показує практика, більше тисячі, і тому у комітету ще багато роботи попереду, плюс у них були свої зауваження, які, як правильно ви знову ж зазначили, не були враховані навіть в рішенні комітету, тому я думаю, що дискусія про законопроект тільки почалася.
Ярославе, от я хочу нагадати якраз те, про що ви говорите. Арештів рахунків ухилянтів точно не буде, та слід очікувати іншого покарання. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Це один з пунктів у законопроекті про мобілізацію, який у комітеті планують змінити до другого читання. Серед інших також хочуть змінити пункти про мобілізацію людей з інвалідністю і тих, хто за ними доглядає, і також про призов аспірантів. І от зараз ми пана Дмитра Наталуху долучаємо до цієї дискусії. Нагадаю, що він є народним депутатом від фракції «Слуги народу». Відповідно, може прокоментувати все те, що заявив Давид Арахамія. Будь ласка.
Дякую дуже. Ну, дивіться, я думаю, що достатньо вичерпно Давід заявив. У нас справді, напевно, цей законопроект буде одним з рекордсменів щодо поданих поправок, тому що, ну, питання, скажімо так, важке, воно стосується там людських життів, і тому навіть під час обговорення при першому читанні ми бачили, що із різних фракцій, з групи, навіть з нашої фракції у людей могло бути різне бачення на те, яким чином ця мобілізація може відбуватися. Зокрема, я знаю, що Можливо, подадуть поправки щодо там призову військових пенсіонерів, наприклад, щодо цього триває дискусія, да, там власників зброї. Тобто подивитися на пріоритетність тих, кого призивають, і в такому дусі, я думаю, що так само будуть рухатись колеги. Зі своєї сторони скажу, що мені здається, що дуже важливо, щоб трек по мобілізації йшов паралельно з треком, який дозволить бізнесу розуміти можливість легального законного бронювання своїх працівників. Тому що це взаємопов'язані речі. Ми тільки зараз починаємо розуміти, наскільки військо залежить від бізнесу, ну і, звісно, і бізнес залежить від війська напряму.
Угу.
Але той факт, що у нас Збройні сили України утримуються за податки українців і податки підприємців, які платять їх, то тут ключовим питанням буде дати правильний сигнал тим самим підприємцям, що закон про мобілізацію не означатиме, що завтра у них на підприємстві зникнуть 50% людей, і бізнес просто стане і таким чином припинить істотно фінансувати Збройні сили. Тому мені здається, що тут важливо зберегти цей баланс і рухатись паралельними темпами.
Угу. Я, з вашого дозволу, відреагую на сказане вами раніше, вами обома, от за словами пана Ярослава, більше тисячі правок може бути. Ви, пане Дмитре, говорите, що це рекордним може бути цей законопроект по кількості поправок. А яким чином це все вплине на темпи і на строки розгляду цього законопроєкту, який, ну, як на мене, потрібен на вчора? Пане Ярославе, на вашу думку.
Я не дуже згоден з вами, що він потрібен на вчора. Мені здається, що тут якраз якість має превалювати над швидкістю.
Угу. Поясніть, так.
Нагадаю, мобілізація на зараз триває. Да? Ми хочемо покращити цей процес, але бажано не зробити гірше.
Угу.
От що конкретна норма про блокування рахунків, вона не вирішує проблеми мобілізації, вона просто робить гірше фінансовій системі і бізнесу, ну, все те, що сказав Дмитро. Дивіться, кількість правок значно може сповільнити законопроект. По-перше, банально, треба підготувати таку таблицю. Я не думаю, що це буде абсолютний рекорд. Абсолютний рекорд був по так званому антиколомойському законопроекту 16 480 правок. Тут буде менше, але 21 числа тільки закінчиться строк подання правок. Справді до кожного депутата звертаються і асоціації, і юристи, і об'єднання щодо поправок. Я впевнений, що їх буде багато. Умовно, там тисячу-дві, ну це все одно велика кількість. Поки комітет зведе, поки він підготує таблицю, поки він розгляне, потім кожна поправка – це 2 хвилини пленарного часу. Умовно, 1000 правок – це помножити на 2 хвилини, це буде 2000 хвилин, це значно більше, ніж засідає парламент в один пленарний тиждень.
Але я думаю, що будуть певні, ну, скажімо так, підходи креативні від боку коаліції, коли парламент довго ввечері буде розглядати правки. Тому у мене все ж таки є очікування, що законопроект так чи інакше приймуть до кінця лютого, він буде підписаний відповідно на початку березня і через місяць вступить в силу, ну, тобто його вступ в дію, да, коли він вже буде мати значення для українців, це початок квітня.
От знаєте, вже пан Дмитро Наталуха почав говорити про наскільки взаємопов'язані зараз економіка і військо по факту. І, до речі, Дмитро говорив раніше в ефірі марафону, це було наприкінці січня, про те, що обговорювалася під час підготовки цього першого читання, в тому числі, ідея бронювання працівників підприємств за гроші. Отже, пане Дмитре, що зараз з цією ідеєю? Від неї остаточно відмовилися чи все ж таки триває обговорення?
Ні, обговорення триває, тому що цей підхід, він дозволяє в якомусь сенсі планувати підтримку Збройних сил, незважаючи на зовнішні фактори. Тобто, незважаючи на те, який президент буде в Сполучених Штатах, незважаючи на те, з яким настроєм сьогодні прокинеться там прем'єр-міністр Угорщини і так далі, і тому подібне. Тому що якщо надати бізнесу, українському бізнесу можливість збільшити добровільно розмір військового збору в обмін на збереження критичного працівника на своїй посаді, то ми говоримо про можливість акумулювати за рік від 200 до приблизно 500 мільярдів гривень. Відповідно, це дуже сильний і дуже потужний ресурс, який дозволяє нам, як країні, почувати себе впевненіше і профінансувати, власне, ті мобілізаційні процеси, ну, які на нас очікують, та, і грошове забезпечення військовослужбовцям, і підготовку, і тренування, і їх забезпечення, і так далі, тому подібне. Тому цей законопроект, як такий, його ще немає у формі саме проекту закону, але ми ведемо на рівні концепції дискусії із урядом. От буквально на минулому тижні була зустріч з двома міністерствами з приводу цієї ідеї. Тобто ми намагаємося все-таки донести той факт, що це потрібно, і мені, ну, якби я дуже радий того, що ми йдемо повністю в темпі з президентом, який нещодавно так само заявив, що країні потрібні прозорі, зрозумілі, чіткі правила бронювання для бізнесу.
А от цікаво, як до цього ставляться депутати з інших фракцій. Я думаю, ми зможемо хоча б думку пана Ярослава Железняка дізнатися прямо зараз. Ярослав, вам слово.
При всій повазі до Дмитра і до ідеї, але я думаю, що розрахунки 200-500 мільярдів – це перевищене в десятки разів. І пробачте, але це майновий ценз. Я не думаю, що ця ідея буде підтримана і суспільством, і в залі. Я розумію, яку проблему хоче вирішити Дмитро. Ну, справді, чудово розумію. Але, на жаль, ми ніколи не зможемо пояснити людям, у яких немає можливості заплатити такі податки, по об'єктивним причинам. Географічним, вони працюють на населених маленьких пунктах, у них робота лікаря, і він ніколи не отримує таку зарплату.
А я ще, знаєте, про що думаю?
Чому ми впроваджуємо таку систему?
Умовно, про те, що якщо це якесь підприємство, яке надає послуги чи товари, що ця сума ще може потім вкладатись в кінцеву вартість для споживача, як варіант. Я ще щось про...
Ну, дивіться, колеги, ще раз, я говорю, що я розумію, яку проблему хоче вирішити Дмитро і там урядовці, які до цього.
Угу.
Ну, вона існує справді, і воно там і зарплати в конвертах існують досі, і все. Ну, тобто підхід такий достатньо, скажімо, прагматичний. Але ви ніколи, ніколи не поясните мамі солдата, який вже на фронті або буде зараз мобілізований в селі, чому її сина мобілізували, і він працює, наприклад, слюсарем якоїсь там комунальної компанії там же в самому селі. А інший був заброньований, тому що він заплатив більше податки. І це достатньо слизька соціальна тема, на яку б я б не радив нам ніколи заходити. Ну, мені здається, шансів на прийняття в парламенті мало, а проблеми створить багато.
Ярослава, ну от все це говорить про те, на мою думку, що... Да, кажу, що це зараз говорить про те, що, напевно, перед тим, як приймати цей законопроект в другому читанні, ще багато буде дискусій, обговорень. І все ж таки, давайте знову про гроші поговоримо. На мобілізацію від 400 тисяч до 500 тисяч військовозобов'язаних може знадобитися понад 700 мільярдів гривень. Про це повідомила голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа минулого тижня. За підрахунками Міноборони та Міністерства фінансів, 322 мільярди гривень піде, щоб одягнути цих людей, навчити їх, годувати і виплачувати грошове забезпечення, сказала депутатка. Ще 400 мільярдів потрібно на закупівлю та модернізацію військової техніки. В сумі виходить близько 720 мільярдів гривень на 2024 рік. Ну що, у нас не так багато часу залишилося, але давайте про це поговоримо. Чи є зараз ці гроші і чи знайдуться ці гроші в бюджеті України? Пане Дмитре, будь ласка.
Дякую. Ну, якщо колега з бюджетного комітету дає такі заяви, то очевидно, що цих грошей зараз немає. <laughs> Але питання знову таки, да, до нашої попередньої дискусії. Мені трошки сумно, що мій колега з комітету з питань фінансів, податків і банківської справи оперує не цифрами і не економічними категоріями, а емоційними. В економіці, на жаль, немає категорії справедливості, в економіці немає категорії емоцій. У нас у фінансово-економічного блоку є задача знайти ці гроші для того, щоб можна було поміняти тих, хто зараз знаходиться на передовій. Якщо ми просто будемо говорити про те, що там це буде важко чи не важко пояснити, будь-які рішення зараз будуть важкими. Немає простих рішень. Війна несправедлива за замовченням. Але мені здається, ну, час уже трошки наважитись брати на себе відповідальність, шукати рішення, які зможуть забезпечити фінанси, економіку і тим самим Збройні Сили України.
Ярославе, да, прошу.
Пане Ярославе, що ви думаєте з цього приводу? Де брати гроші?
Я думаю, що Роксолана дуже скромно підійшла до розрахунків. У нас вже навіть от ми не збільшуємо кількість людей, да, от у нас залишається є, у нас не вистачає вже 300 мільярдів. Я рахую додаткову мобілізацію більше. Я рахую приблизно як 580 мільярдів. Можливо, у Роксолани є більш там розуміння по дебіторки воєнні, і тому вона зменшила цю суму. Але ну, в будь-якому разі це величезна сума, яку не прикрити навіть там додатковими податками. Це ілюзія. Що стосується додаткових ресурсів, так, їх треба шукати. Міжнародна підтримка важлива, дай Бог, щоб сьогодні, вівторок, Конгрес, Сенат проголосував, але в будь-якому разі треба дивитися на внутрішні ресурси. Я вважаю, що вони є, ми їх рахували. Можемо порахувати ще раз при вас. 23 мільярди нелегальний тютюновий ринок, 17 мільярдів нелегальне паливо, 8 мільярдів нелегальний алкоголь. Та дайте туди приблизно точно таку ж суму з контрабанди, яку благополучно СБУ, ДБР і всі інші ці правоохоронці кришують на митниці. Державне підприємство.
Пане Ярославе, дякуємо.
Подивіться, що...
Знову ж таки, для мене все це маркер, те, про що ми говоримо, що дискусій буде ще багато. Ніби 21 лютого ми чекаємо, що буде прийнятий законопроект у другому читанні. Подивимось.
Ні, ви неправильно, пробачте, дату.
Неправильно зрозумів. Поясніть тоді, будь ласка, коротко.
Ні. До 21-го ми подаємо правки. Тобто з 22 лютого тільки починається юридична можливість прийняти до другого читання.
Зрозумів.
Ну, це не буде 22 лютого, я
Отже, значить, ми в публічному полі побачимо перші варіанти і перші, напевно, розбіжності між представниками різних фракцій, а можливо, і всередині них самих. Дякуємо вам дуже. Це були Ярослав Железняк, народний депутат фракції «Голос», і Дмитро Наталуха від фракції «Слуга народу».